Всім привіт, дорогі підписники та глядачі мого каналу. З вами Томаш, і це мій канал Thomas Weekends. І в цьому відео я би хотів з вами поділитися враженнями від фільму, який я переглядав останнім часом, назва якого «Останній подарунок». Все в нашому світі вирішується грошима. І гроші беруть верх над усім, над добром, над злом, над любов'ю, взагалі над нашим життям. Вони просто керують нами. Про що якраз розповідається яскраво в цьому фільмі. Тут зображена картина того, як гроші можуть змінити людину повністю, можна так сказати, тотально, в будь-яку сторону. Образно зображений принцип надії. Але, як ми знаємо, надія помирає останньою. Але в цьому фільмі це зображено навпаки. Тут надія тільки зароджується. В цьому фільмі я виразив всі свої емоції, коли я його переглядав. Я плакав, я переживав, я був щасливий за головного героя. І я хочу вам показати декілька уривків, які дійсно змогли просто доторкнутися моєї душі. Після перегляду фільму напишіть, будь ласка, в коментарі свої враження, а також не забудьте написати, чи можуть взяти гроші над вами верх. І ще я хочу додати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили пальці вверх цьому відео, і також не забували підписуватись на мою сторінку ВКонтакті та на профіль в Instagram. Там ви знайдете нові фоточки з мого життя і дізнаєтеся про подальші випуски. А з вами був Томаш, і це мій канал Thomas Weekends. До нових зустрічей, пока!